У Шосткинській громаді створять компактні центри для проживання внутрішньо переміщених осіб. Про це у ході апаратної наради повідомив керманич громади Микола Нога.
І ті старости, які запропонують кращий варіант, де можна розмістити переселенців, мається на увазі, це можливо там чотирьохквартирний будинок, п'ятиквартирний, там восьмиквартирний будинок, невеликі будинки. Це не обов'язково 100%, що там будуть жити одні переселенці, але є у нас у громаді цілий ряд будинків, де живе там три сім'ї, дві сім'ї, а решта квартир вільних. Так, шановні старости, якщо хтось запропонує один із кращих варіантів, то ми будемо у цьому населеному пункті робити компактний пункт проживання переселенців.
Вже відомо, що один з таких центрів створять у Клишківському старостинському окрузі. Як повідомив староста села, наразі триває вивчення стану житла.
Ми займаємося, Ярослав Щасливцев приїжджав, ми обдивилися і якби думаємо, що там непоганий варіант буде.
Ініціатива повинна бути за вами, тобто ви повинні визначитися особисто, сказати: Микола Петрович, тут робимо однозначно, тут лучші люди, тут більше землі, тут можна їм і городи дати, от такі умови і таке інше.
За словами міського голови, на початковій стадії кошти виділять на ремонт будинків з місцевого бюджету. Згодом же залучать благодійні організації.
За який ми допоможемо відремонтувати стіни, відремонтувати покрівлю, мережі, а благодійні організації, які є в Україні, їх багато, беруться поставити туди обладнання, мебель, електроенергію, інтернет і так далі. Тобто це буде така спільна програма, над якому ми починаємо працювати.
Старости можуть подавати свої пропозиції, аби таких центрів у громаді було декілька.
Якщо хтось другий варіант якийсь або іще один запропонує, то можливо це буде не одне місто компактного проживання переселенця, може це буде два, може буде три.
Управління праці та соціального захисту населення на минулому тижні нарахувало різні види державних соціальних допомог мешканцям Шосткинської громади. Їх отримають 5705 осіб на загальну суму 13 мільйонів 182 тисячі гривень.
3104 особи внутрішньо переміщених осіб отримують допомогу. І з початку війни управлінням було нараховано на 23 мільйони, майже 300 тисяч державних коштів для внутрішньо переміщених осіб.
Очільниця відомства також повідомила, що житлові субсидії на опалювальний сезон нарахують автоматично.
Звернутися необхідно тільки тим людям, у яких відбулися зміни у складі сім'ї, або ж вони змінили надавача послуг або форму надання послуг.
А також ті, які вважають за необхідне вперше. Також акцентую увагу на тому, що мають право на житлові субсидії ті особи, які були звільнені у період воєнного стану з роботи або ж втратили роботу і стоять на обліку в центрі зайнятості хоча б один місяць і мають виплати.